Всім привіт! Зараз буду робити огляд криптовалют на денному та на 4-годинному таймфреймі. І так, подивимось біткоін на денному графіку. Що було цікавого? Ми пробили зону першу опору, тож ми її маємо видалити. Але перед тим, як ми її видалимо, давайте подивимося, що у нас сформувалось на 4-годинному таймфреймі від неї. Ми бачимо, що на 4-годинному таймфреймі вона співпадає з 4-годинною зоною опору, і паттернів ніяких сформовано не було. Перший раз ми підійшли, протестували, дали реакцію від нижчої зони опору, ціна пішла на низ, і вже потім ми повернулися і дали реакцію на більш сильну зону опору з денного таймфрейму. Тож на даному етапі цей опір я видаляю. І що можу тут ще визначити? Можу визначити зону підтримки, яка сформувалась після оновлення цього хаю. Зону підтримки визначаю для денного графіку в цьому діапазоні. Якщо ми повторно будемо тестувати цей рівень, цей діапазон рівнів, то можемо очікувати реакцію на buy. Але поки що я розглядаю корекцію вглиб останньої хвилі висхідного руху. Давайте подивимось на 4 годинах. На 4 годинах у нас паттернів не було, і ми пробили 4-годинну зону опору. Тож, видаляємо. Були реакції від 4-годинної підтримки, але знов-таки паттернів сформовано не було. Тут що ми бачимо? Ми бачимо паттерн пін-бар, який дав повноцінний рух догори, але у нас не було дотику до зони ні з денного, ні з 4-годинного таймфрейму. Поки що ми бачимо паттерн на продаж від денної зони опору на 4-годинному таймфреймі, який вже почав свій рух. Тож, що можемо тут припустити? Якщо ця свічка закривається ведмежею і вона перекриває бичу свічку, формуючи паттерн PPR, то ми можемо ще відкрити одну угоду на ретесті до цього мінімума бичої свічки. І з потенціалом 1 до 2, тобто до десь цієї області. Ну, а поки що просто буду дивитись на те, що буде тут формуватись. Давайте подивимось, чи є у нас якісь ще області, які ми не визначили. У нас є область спротиву, з 4-годинного таймфрейму, яка співпадає з денною зоною. Тож, поки що ситуація зберігається, і подивимось, що було на ефірі. На ефірі ми бачимо на денному графіку реакцію ціни на денну підтримку, але знов-таки це не є паттерн пін-бар, а цей пін-бар він є inside bar, тож його торгувати пін-бари, які всередині і формуються як inside bar, їх також торгувати не можна. Тож, поки що зона зберігається, але повноцінного його паттерну сформовано не було. На 4 годинах. На 4 годинах ми заходили в денну зону підтримки і формували звідси декілька паттернів. Прошу вас подивитись на ось ці ситуації. Ось ці три свічки, вони формують паттерн фейки. Сьогодні чи завтра я опублікую урок за цим паттерном. І в чому тут суть? У нас є материнська свічка, є inside bar, і також є свічка, яка проколює inside bar і повертається в діапазон inside bar. А такі сигнали фейки, вони не є дуже якісними. Сильнішими будуть ситуації тоді, коли ми будемо проколювати материнську свічку. І ви бачите, наступна свічка, вона знов-таки йде на низ, проколює материнську свічку і повертається в діапазон материнської свічки. І вже ця ситуація дала повноцінне відпрацювання на 2 ризики прибутку, навіть більше, майже 4 ризики прибутку. Потім, після цього, ми формуємо паттерн Outside PPR, але знов-таки з відео про рівні я казала, що ось такі дотики до найближчої зони, до найближчої межі зони, вони є слабкими. І ви бачите, що ми зливаємо цей паттерн. Зливаємо паттерн і пробиваємо 4-годинну підтримку. Тож ми її видаляємо і можемо визначити на 4 годинах зону опору за найближчою низхідною хвилею. Що тут ми бачимо? У нас нібито формується паттерн Inside Bar від 4-годинної зони, але подивіться, він дивиться в зону з денного графіку. Це та ситуація, про яку я казала, що денні зони вони будуть трошки сильніші, аніж зони з менших таймфреймів. Якщо ви ризикнете та будете торгувати Inside Bar, ми маємо виставляти відкладений ордер Sell Stop на мінімум Inside Bar. Тож і виставляємо 1 до 2. Тож подивимось, як тут буде розвиватись ситуація. Поки що перейдемо на Solana.
На денному графіку у нас була реакція від денної зони підтримки, але, на жаль, перед цим ми її пробили. Тож ось ця свічка закріпилась нижче зони підтримки, тож ми її видаляємо. І поки що нічого нового тут не формується. Подивимося, що на 4 годинах. На 4 годинах у нас був пін-бар, який також відпрацював від 4-годинної підтримки, після чого ми цю область пробиваємо, тож видаляємо її. І на даному етапі можемо для 4 годин також визначити найближчу зону опору, а також найближчу підтримку локальну за цими позначками. Тож дивимось, як буде рухатись ціна на Solana. Дивимось Ripple. На денному графіку у нас є повноцінне відпрацювання паттерну фейки від денного опору. Знов таки материнська свічка, Inside Bar, прокол Inside Bar і повноцінне відпрацювання на два ризики прибутку. Коли ви бачите сигнали на денному графіку від 4-годинної зони, ми їх пропускаємо. Денні зони підходять для денних таймфреймів та для 4-годинних, але 4-годинні зони підходять для 4-годинних таймфреймів та менших, але не для більших таймфреймів. Тож на денному графіку у нас також без змін є спротив, є підтримка, і дивимося, як буде ціна рухатись далі. На 4 годинах аналогічні були ситуації. У нас був пінбар, який, на жаль, вибивав за стоп-лосом. Ця свічка, вона не схожа на пінбар, бо маленький шип, він більше за тіло, його треба було пропускати, але він давав рух повноцінної ціни догори. Після цього область була пробита, тож ми її видаляємо. І можемо знайти більш актуальну зону опору, вона буде за цими цінами. Попередню зону опору можемо залишити як місце, де ми будемо дивитись на реакцію ціни. Але повноцінного паттерну на продаж будемо чекати від більш актуальної зони опору або ж вже від денної. І є локальна підтримка, яку будемо визначати за цими цінами. Тож чекаємо підходу до цих рівнів. DOT.
На денному графіку також все без змін. Inside bar він давав якусь реакцію, але повноцінних два ризики прибутку ще не дав. Тож дивимось на 4 години. На 4 годинах у нас був inside bar від цієї області, яку визначали попереднього разу. Але, як бачите, inside bar ми мали торгувати на пробій максимума. За 4 свічки, 4 години, 1, 2, 3, 4, пробою не сталося, тому відкладений ордер треба було видаляти. Після цього зона підтримки пробилась, ми її також видаляємо. Тут аналогічна ситуація, ми визначаємо опір і визначаємо локальну підтримку для 4-годинного таймфрейму. І дивимось, чи підійде ціна до цих зон кудись сьогодні-завтра. Litecoin. На лайткоїні, на денному графіку, все також без змін. Поки що ми йдемо за цим inside bar від денної області. І поки що більше нічого нема додати. Чого. На 4 годинах дивимось. Ось цей паттерн PPR я торгувала від денної області, зафіксувала два ризики прибутку і вирішила більше угоду не тримати. Я порадила стоп перенести на 102.02, але, на жаль, нас вибило за стоп-лосом, і ціна потім ще дала одну реакцію. Таке трапляється, головне, що цей стоп-лосс вам не дав збитку, а він навіть вам приніс би деякий профіт. Зараз ми можемо визначити для 4-годинного таймфрейму також спротив. Підтримка у нас аж за цими цінами. Також у нас є локальні якісь рівні, просто будемо дивитися, як буде тут ціна реагувати на ці ціни. Тож, на даному етапі поки що все. Атом. На денному графіку нічого цікавого, ніяких зон нових не з'явилось, є лише підтримка, до якої ми прагнемо. На 4 годинах що ми бачимо? Ми пробили зону підтримки, тож видаляємо її повністю. Цю зону можемо видалити, вона вже дуже далеко і вона близько до більш актуальної глобальної зони, тож залишимо її так. І тут можемо визначити більш сильний рівень опору, а також локальний рівень опору і підтримку.
Тож, якщо ми доходимо до сюди, шукаємо сигналу по Price Action на продаж. Якщо падаємо до підтримки і ціна нам дає сигнал на покупку, купуємо до цієї області. Якщо проходимо цю область, наступна зупинка у нас за цими цінами. Тож, дивимось на розвиток подій. І у нас залишилась Cardano. На денному графіку нічого цікавого. Можемо визначити лише опір на денному графіку, але він співпадає з 4-годинним таймфреймом, тому поки що не буду визначати. І дивимось на 4 годинах. На 4 годинах у нас також був пін-бар, він давав співвідношення один до одного. Яка тут була ситуація? Цей пін-бар, він начебто опирався в зону опору, яку я визначала за найбільшими цінами, але по факту її можна було розширити ось по цим цінам. Тож, цей пін-бар, він дійшов до найближчого опору і вже не зміг пройти далі. Тож, якщо ви зафіксувались на цій області, я вас вітаю, якщо ж ні, то ви отримали збиток. Таке ж трапляється. Після цього ми цю область пробили і можемо її видалити. Наступне, знов-таки, аналогічна ситуація, локальний опір і локальна підтримка. Тож, все, на 4-годинному таймфреймі будемо дивитись, як буде розвиватись ситуація сьогодні. Бажаю вам прибуткової торгівлі та до зустрічі в нових відео.